Чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт, а конкретніше на сервері Cubecraft Games. Так, це перше відео, яке я знімав коли-небудь на комп'ютері. Тож сьогодні ми з вами пограємо в Lucky Block Islands. Ну, звісно, що в соло. Майже вийшло, як це любить робити Деклавіс, але ні, все ж таки не вийшло. Коротше, зараз будемо пробиратися он туди. Погнали. Зараз мені все одно треба будуватися. Інколи бувають баги, коли блок під тобою зникає. Тому я завжди дуже обережно будуюся. Навіть на звичайному стрибочку зміг добитися. Оп, оп. Хоч би тут було щось нормальне. Так. Чудово, у мене є меч. У мене є меч. Погнали в центр. Чудово. Так, тут у нас щось є. Так, тут було щось. Наді мною хтось. Я бачу його. Заходимо. Вриваємося тут. А вона зараз добуде меч. Є! Я її забрав. Візьмемо лук, стріли, арбалет. Ще стріли. І заберемо залізний меч і перлину енду. Чудово. Так. Зараз мені треба одягнутися. Гарні, чудові лути. Просто чудові лути. Так, ну і подобуваємо ось ці блоки. Тут може бути щось дійсно корисне. Зазвичай з них падають якісь кльові ресурси. Але інколи можуть падати і такі штуки. Так, залишається три гравці. Я, напевно, буду найкращим з них. Тому що в мене дуже круті лути. Дуже круті лути. Попросту одні з найкращих, можливо. Так. Так, мені досі не випало щось такого корисненького. Одягну ось це. Візьму ось такий меч. Блоки. У мене мало каменю. Оп-оп. І, напевно, ось це.
А, ось це можна взяти. І заряджу арбалет, залишається один на один фактично. Так, ну що ж, погнали шукати гравця. Де він тут у нас? Десь тут є гравець. Бо я його не бачу. Візьмемо меч. Так. Он я його бачу. Он я його бачу. Але я промазав. Так, будуємося. Зараз ми до нього прийдемо. Он він тут сидить. Іди сюди. Стріл у мене багато. Підбив. Yes! Є, друзі! Є, друзі! Є! Просто по-чудовому ми його розкидали. Просто по-чудовому. Егоїстично не старався взагалі. Я старався. Погнали. О, ну це моя улюблена ж мапа. Ну я на улюбленій я, звісно, що переможу зараз. Так, погнали. У мене є впевненість, я знаю, якою тут стратегією треба грати. Просто клас зараз буде. Каточка. Тому ставте лайк, запасайтеся сухариками, тому що зараз буде просто супер красиві викидання з гри. Зараз головне забудувати своє ліжко, що я зараз дуже швидко вже зроблю. А потім все дуже просто, просто по стратегії. Так, купуємо теракоту, звісно, що це, ну, це найкращий, один з найкращих блоків тут. Так, і забудуємо ліжко. Як його забудовувати, друзі, ви мене спитаєте? Да ось так просто. Ось так накладаєш навколо нього, запам'ятайте цю стратегію, тому що таке не проламають. Майже неможливо, майже нереально проламати. Бро, давай, допомагайте мені там. Ось і все, у мене більше немає. Але тепер хоча б нас не зламають. Ну, швидко, принаймні. Я купив ще теракоти. У мене тепер ще півстаку. І ще півстаку зараз буде. Ну, мені здається, розуміють, що я хочу зробити, да? Мені здається, вони розуміють, що яка моя ідея. А вже всіх зламали! Навіть без мене все обійшлося. Так, друзі, нам залишається тільки всіх порозкидувати. Звісно, це не так героїчно, як колись було. Там були уривки, коли я грав і просто ми розкидували, але це, напевно, буде найшвидша перемога, яку я коли-небудь робив. До нас просто не дібралися і все. Тепер всі будуть сидіти на своїх базах і бути обережними.
Але ми тупо зараз їх всіх приберемо. Ось вірно, вірно, вірно мислиш, вірно мислиш. Правильно, правильно, бро, правильно. Вірно, все вірно. Ну, якщо у нас буде такий захист, нас не зламають вже. Ніколи. Ми чудово розуміємо одне одного. Ну і він ще добудує там. Тепер мені все, що мені зараз потрібно, це взяти, апгрейднути меч. Мені вже не потрібно навіть кайло, тому що я нічого не буду ламати. Єдине, що мені зараз потрібно, це тільки меч, щоб просто всіх брати і розкидувати. Тому я апгрейдив меч і просто таргечу людей. Мені нічого не потрібно, хоча блоки, звісно. Але нас тепер ніхто не зламає, просто ніхто. У нас супер захист. І це, напевно, буде найлегша перемога, яку я коли-небудь зробив. Дивіться, ми навіть не пішли толком в центр. І вже перемагаємо. Ось зараз піду з ним пехкатись. А вони не розуміють, що вони зараз самі себе під загрозу ставлять. У нього більше шансів. І він мене вбив. Він мене вбив, на жаль. Але я не засмучуюся в цілому майже не засмучуюся. Все, що мені зараз потрібно, це накопити 3 заліза і просто знову йти в центр пехкатися. Тому що мені вже більше... Мені нема сенсу купувати якесь кайло, тому що єдині ми залишилися з повністю незламаним ліжком. Тому мені в цілому зараз єдиний сенс — це бігати, максимум добувати золото нашій команді. І більше нічого не потрібно робити. Жовтих, яких вже не існує, можна ламати їм прохід. Ще золота, синіх, яких вже також не існує. Ні, вони існують хоча ще. Ну, я його остерігаюся тепер, тому що в нього шансів більше. Бро, ти занадто довго біг. Помаранчеві, які ще існують, на жаль. Але ми це виправимо. Наші там класно забудовуються, я зараз зачарюся на повну. Просто клас, друзі. Ну що сказати? Чудово, просто чудово з нас сьогодні йде. Хоча я нічого корисного досі не зробив, на жаль. Ну, крім того, що один раз помер. Але все одно, ну, як то кажуть, всі вкладають щось своє в перемогу. Якщо ми, звісно, переможемо, але на це шанси великі, тому що сині зараз будуть 100% обережнічати, тому що їм зараз ні для чого наражати себе на небезпеку. Вони, скоріш за все, будуть сидіти на базі і вичікувати нас. Тому я зараз просто візьму трохи заліза.
Так, і купую собі, значить, погнали. Погнали. Я можу собі дозволити купити зачар всього. Оп-оп. Ну і крім цього прокачати. А, ну мені це не потрібно. Прокачаю свій меч. Ось так, у мене тепер залізний. Ну і крім цього, я можу собі купити ще й не знаю що. Ефекти. Ну, зілля сили. Зілля сили. Strength. Ось так. Тому що я не знаю, куди мені ще втрачати своє золото. У мене було його купа. Я собі накачав меч на гостроту 1. І залишається все ще дві команди. Я єдине, що я хотів собі купити блоків трохи. Ну, знаєте, щоб було чим будуватися. Без блоків у Бедварсі грати не можна. Без блоків у Бедварсі це як намагатися, не знаю, впіймати рибу руками. Фактично нереально, тобто. Мені ще потрібно золото. Ух ти, так у мене може бути зараз алмазний меч на зачарку гостроти 1. Ось тепер мене навряд чи хтось зможе злити з таким-то. З такою махіною залишається й декілька синіх. Можливо, я зроблю єдиний кіл сьогодні. Залишається ще десь синій. Але в будь-якому випадку, якщо що, це буде, напевно, моя найлегша перемога, яку коли-небудь зробив. Просто перемога на кайфі. Я нічого не зробив, декілька разів вийшов з бази і це все. А вони самі одне одного попросту перебили. Яка це все ж насолода. Оп. І тепер оп. Ну а тепер хай мене хтось спробує прибрати. Хай мене тепер хтось спробує прибрати. Погнали, да, правильно мислиш, друже. Зараз ми будемо всіх розкидувати. Тільки дай мені на броню. Блін. Не дав. Не дав. Дай мені тепер забрати все, до побачення. Не давав ти мені? Я, здається, бачу його, да? Я його бачу. Пішли ламати. Та, а що ти боїшся? Я його зараз заберу. Зроблю свій єдиний кіл. У мене просто одна зачарка. Все! Я зробив фінальний кіл. Яху! Я зробив. У мене один кіл, одна смерть, я не найкращий. А, так наш I'm Guy 114, він всіх переламав. Він переламав попросту всіх.
Всіх переламав, кого можна було. Просто всіх. Ну, а я зробив фінальний кіл синіх. Це єдине, чим я зміг відрізнитися. Один раз помер і один раз вбив. Ну, коли в мене був алмазний меч на гарний зачар, у нього скоріш він ще й багив там, як ви бачили. Але 100% це просто була епічна перемога. Тож я спробую ще раз. Можливо, мені знову повезе, ну тому що хочеться якось прийняти участь. Хочеться хоча б одне ліжко зламати, будуватися. Я буду діяти повністю глобально. Тому що я вже втомився, що я якийсь там другий номер. Хай нас зламають, хай ще там щось, але я буду першим. Господи, за мною ще хтось біжить. Господи, він мене не помітив навіть. Зараз я, скоріш за все, стану героєм. Все. Помаранчеві внизу. Мінус помаранчеві. Та ти думав, що йдеш? А де він тут? Ну, хочеш попехатися, будемо попехатися. Все! Все! Easy! І ти ще тут. Ну давай, будемо з тобою розбиратися тут по красі. Зараз треба ноги уносити звідси краще. І якомога швидше. Це трохи намагатися себе качнути, але це вже ну просто. Це те, що намагається зробити кролик перед смертю. Ну, єдине, там залізним мечем спробую з ним поборюкатися якось. Та не йди на нього. Він нас зараз прихлопне. Зілля сили бафає. І ну, бачите, ну що це таке? Він не читер? Він не читер? Просто зілля бафає і все. І все, всім кінець. І його ніхто злити не може навіть. Як з такими людьми грати? Ось як він там з'явився, тільки що у нього зілля невидимості може є. Читер, господи, він читер. Ну все, мені кінець. Якщо він мене зараз ще раз дістане, 100%. Майже догнав. Та нас розкидають просто. Він зараз нас просто прихлопне і все.
Чому він ворогів не ламає? Ну знову, знову я був близько, щоб його вбити, але він вбив мене на виході. Ну ось тепер у мене буде більше шансів з ним боротися. Так, тепер у мене буде більше шансів з ним боротися, я собі купую ще ось це і ось це. Так, ну що ж, погнали. Я складу сюди своє залізо. Скоріше за все, його хтось забере. Але я буду вірити, що люди в нас добрі. Іду ламати, побажайте мені удачі, підтримайте лайком цей ролик, якщо вам подобається, а я спробую йти ламати їх. Ось було б класно. Насправді. Так, невже мені зараз вдасться прорвати їхню оборону ось так легко? Невже? Ні, невже! Ні, невже, тільки не нубик! Клас. Він не мене зміг зупинити. Він хоче за мною затимитися? Не йди до мене. Тримаю його на дистанції. Блін. Ось це він довго буде ламати. Краще я вже помру. Звісно, це був Рамсаров. Але тепер я їх зламав. Тільки дарма намагаєшся. Все, і жовтих більше також нема. Ну, я залишаюся, напевно. Це мені також не знадобиться, і вже це також. А, він не дасть, окей. Це також. Тому що, можливо, я повернуся на базу.
Ну, погнали, пострибаємо. І вони також зламані. А їх хто зламав? А їх хто зламав? Невже наш їх зламав? Невже хтось ще є наш? Так. Зараз у мене є надія. Зато тепер можна не витрачатися на оборону ліжка. Тепер залиша. Так, ну я і вони. Значить, тепер є ще надія, друзі. Ще живемо. Ще живемо. Мені не вистачає на класний апгрейд. Так. Зачарування також. У мене Sharpness 2. Мені би 15 золота. Значить, ти будемо в центр. Можливо. У нас ще є надія, друзі. Значить, я тут не один із команди рожевих. А, я дотерпів, я зрозумів. Я зламав їхнє ліжко, бо я дотерпів. Бачите, 0-0-0 на таймері. Тобто, да, я дотерпів. Господи, він зараз іде на мене. Він іде на мене. Скоріше все, я залишився з ним. Так. Ну давай, погнали. Погнали, в бій. Я тобі не дам так легко мене забрати. Я програв, схоже. А є ще десь фіолетовий. Мене вбив він? Да, він мене вбив. А є десь ще фіолетові? Ну, у них, звісно, а у них також зламано правильно. А є ще десь фіолетовий. Я, виходить, залишався з ним один на один, і мені трохи, ну, гарно задіяв. Взагалі, все те барахло, що я купував, я навіть ним не скористувався, на жаль. Але я думаю, це була достойна катка. Я сподіваюся, вам сподобався цей ролик. Якщо сподобався, то ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Наша мрія 1 мільйон. Тож дякую всім до перегляду. До побачення.